Своєчасно і щомісяця у Харківміськгазі закликають споживачів природного газу вчасно передавати показники газових лічильників на будь-якій зручній для людей платформі. Зокрема, це можна зробити і в особистому кабінеті.
Для того, чтобы начисления за природный газ были правильными, необходимо ежемесячно передавать показания газовых счетчиков.
Для того, щоб нарахування за природний газ були правильними, необхідно щомісяця передавати показання газових лічильників.
Делать это необходимо с 1 по 5 число ежемесячно.
Робити це треба з 1 по 5 число.
Передавать возможно для клиентов при помощи СМС, звонков в контакт-центры, при помощи Viber-бота, Telegram-бота, мобильного додатка, приложения и для Android, и для айфонов.
Передавати клієнтам можна СМС за допомогою дзвінків до контакт-центрів, за допомогою Viber-бота, Telegram-бота і за допомогою мобільного додатка. Він існує як для Android, так і для iPhone.
Своєчасна передача показників – гарантія достовірних нарахувань за газопостачання та квитанцій без боргу, наголосили фахівці. Будь-якого роду консультації щодо газу харків'яни можуть отримати в 104 UA клієнтському просторі. Працюють вони на Гімназійній набережній 18А, проспекті архітектора Альошина 5 та по вулиці Академіка Павлова 120. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харківські «Ізвєстія».